Знову наші новини оповила трагічна звістка. Кам'янчани провели в останній путь сина України, солдата Сергія Захарченка. Прощання з воїном відбулося в козацькій церкві про святої покрови від імені усієї громади та особисто від себе очільник міста висловив глибокі співчуття рідним та близьким загиблого воїна, поділяючи тяжкі біль утрати. Цілити голову над полеглим захисником прийшли родичі, друзі, побратими і навіть незнайомі люди, які таким чином висловили свою вдячність Героєві. Сергій загинув 28 серпня під час бойових дій поблизу населеного пункту Потьомкине Береславського району Херсонської області. Він загинув за свободу, за цілісність і незалежність своєї держави. Людина може і невеличкий, і не дуже міцний статурою. Але такої душі доброї, такої, як кажуть, зна стстежня чоловічо. Ну я не зустрічав ще. Забирають, як завжди, найкращих. Сергій пішов із життя молодим. 17 лютого наступного року йому мало б виповнитися 32 роки. У 2011-му Сергій закінчив техніко-економічний фаховий коледж ДДТУ. Проходив строкову військову службу у 2010-2011 році. Працював на ДМК та заводі Петровського. Призваний до мобілізації 16 березня 2022 року. У нього залишилась дружина, два сина. Батьки та брат команда ДРК Міс приєднується до співшутів і схиляє голову у пам'ять про усіх загиблих.